Скільки треба заплатити за квартиру, яка коштує 99 тисяч доларів? Лунають домашні поради. Отже, покупка серйозна, тому звертаємось до юриста, щоб перевірив квартиру та власників. Далі йдуть податки. Потрібно сплатити 1% у пенсійний фонд. Але не всі знають, якщо це ваша перша покупка квартири, то ви маєте право його не сплачувати. Для цього потрібно зібрати пакет документів, які саме краще дізнатись у вашого нотаріуса. Якщо ж не вийде до угоди, то сплачений податок можна спробувати повернути потім. До речі, про нотаріуса. З такою ціною квартири за його послуги доведеться сплатити десь 1200-1500 доларів. Ці витрати можете сплатити ви, може продавець, а можна навпіл. Все оформили і переходимо до оплати за саму квартиру. Якщо розрахунок безготівковий, буде комісія банку до 1% від суми. І загалом це виходить 1,5-3,5 тисячі доларів до ціни квартири. А, і це без ріелтора. Якщо ж за його послуги сплачуєте ви, а не продавець, то це ще 3-5%. Тому можна пошукати більше варіантів на ЛУН або позичити у друзів трошки більше.